Сина і Святого Духа. Христос говорить нам про те, що декотрі з нас не зазнають смерті, поки не побачать Царство Боже, що приходить у силі. Це було сказано 2000 років тому. І для людини невіруючої це аргумент, бо вони думають, що Царство Божого, яке приходить у силі, ніхто не бачить. Це неправда. Де перебуває Царство Боже? Спаситель казав, не шукай його там чи там. Царство Боже всередині нас. Ті слова, які ми так перекладаємо, Царство Боже всередині нас, так написані грецькою мовою, що допускають інший переклад. Царство Боже посеред нас. І нам треба прийняти обидва тлумачення. І Царство Боже всередині нас, безумовно, має здійснитися, має постати. І Царство Боже посеред нас, в наших вчинках, в нашому ставленні один до одного, в нашій любові, в нашому добрі, в тому, що ми в цих стосунках і ставленні, в цих діях образ Божий і подобу Божу здійснюємо. Тоді у нас з'являється Царство Боже посеред нас. Хіба не було таких прикладів в історії? Коли всередині людини поставало Царство Боже, І вона йшла на муки. Вона зазнавала смерть, але якщо мученик іде на смерть, можемо бути впевненими, Царство Боже в силі в ньому перебуває. Бо ті муки, які описуються в життях святих, не можна собі ні уявити, ні припустити, що хтось їх міг перетерпіти, а вони терпіли і витримували, тому що вони бачили Царство Боже в силі, в них самих. І церква, особливо в часи гонінь, завжди являє в стосунках між вірними стільки любові і жертовності, і відданості, і добра, стільки сили духовної і натхнення. Хіба ми можемо сказати, що посеред нас ніколи не бувало явлення Царства Божого в силі? В силі воно являлося. І тоді, коли нищилася церква тут, на нашій землі, хтось же зберіг її, хтось же витримав ті гоніння, і всі зради, і всі підступи, і зберіг для нас можливість надихати себе і самого, і людей надихати молитвою. Навіть тоді, коли, як кажуть, обступили і оточили мене. Обступили і оточили мене, ми кажемо, але іменем Господнім я переміг їх. Так от, коли обступлено було з усіх боків церкву, вона в спільноті своїй являла Царство Боже, яке приходить у силі. І ми можемо сподіватися, що це стосуватиметься і нас.
І ми можемо придивлятися до того, що відбувається. І час від часу бачити Царство Боже, що прийшло у силі. Таке було натхнення і така любов, що беззбройний долає озброєного. І нездоланна сила Царства Божого, бо воно прийшло у силі. Ми повинні це сприймати в першу чергу як завдання для кожного з нас, для того, щоб Царство Боже приходило в силі. Я повинен бути духовно сильним. Я повинен мати в душі своїй, всередині себе Царство Боже, справжнє, нездоланне. Я повинен повірити, що я можу нести його і не віддати, і здійснити його в своїх діях, вчинках, в своєму ставленні, в усьому, чим я живу. Нам треба відчути те, про що сьогодні ми чули слова апостола Павла. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Це говорила людина, яка знала, що таке і ув'язнення, і поневіряння, і рани, і муки. І йшла, знаючи кінець свій на страждання, бо всічено було їй зрештою голову. А вона йшла з натхненням, бо знала, для чого це відбувається, знала, що цим стверджується правда Божа. І Царство Боже являло себе в силі. Коли воно являє себе в силі, ми завжди кажемо, сила Божа в немочі являється, це я немічний. Але може бути така сила Божа, так явиться в мені Царство Боже, що приходить у силі, що моя неміч відійде. Вже не я буду жити, а Христос в мені. Нам треба пам'ятати те, що ми прочитали сьогодні.
На терезах Господніх весь світ і душа окремої людини. І він каже, що душа окремої людини цінніша за цілий світ. Це означає, нас Бог покликав до величі, до сили. Ми не повинні бути слабкими і почуватися слабкими. Ми не повинні вважати себе маленькими людьми. Це вигадка тих, хто хоче, щоб всі були однакові, однаково маленькі, однаково безпорадні, і ними можна маніпулювати. Кожен з нас особистість. Кожен з нас, кожен, як сказав Христос, за кожного грішника велика радість. За кожного на небі радість, якщо він покаявся, за кожного персону, за кожного грішника. Він кожного любить. Він на кожного надію покладає. Він кожного душу вважає ціннішою за цілий світ. І кличе нас до сили, до могутності, до величі. Царство Боже повинно з'явитися в силі. Без нас, без того, що воно з'явиться в силі в моїй душі, всередині мене, цього не станеться. Без нас, без того, що воно посеред нас з'явиться в силі, цього не буде. Від кого залежить? Від кожного. Це завдання. І мені здається, що я неспроможний його виконати. Але сила Божа в немочі явиться. І обов'язково, коли буде нам важко, ми обов'язково відчуємо. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Амінь.